Всім привіт! Мене звати Яна, я режисер і блогер-початківець. Сьогодні буду розповідати про 5 базових кроків до ведення соціальних мереж, тому сподіваюся, вам це відео буде корисним і воно буде натхненним для вас. Тож, почну я з першого кроку, і найважливіше в соціальних мережах – це знаходження своєї теми. Тобто, якщо ви знаєте, про що ви хочете розповідати в соціальних мережах, то все, перший крок ви зробили. Але якщо ви не знаєте, то одна із таких дуже крутих штук – це просто виписати те, що вам подобається, про що вам подобається розповідати, що вам подобається знаходити в соціальних мережах, або про що б ви хотіли розповідати. Це стосується людей, які цікавляться веденням блогу. Для людей, які ведуть свій бізнес або організацію волонтерську, то тут вже кроки будуть інші. Але сьогодні єдине, що додам до другої частини, це про бізнес і про організацію, це про те, що теж в будь-якому бізнесі є своя тема. І в організаціях також. Тобто, якщо ви зацікавлені в тому, щоб люди йшли до вас, то людям зараз цікаво дивитися, що у вас в основі і як ви це показуєте, як ви це проявляєте в соціальних мережах. І так, другий крок – це вам потрібно обрати соціальну мережу. Це може бути Instagram, TikTok, Facebook, Snapchat, YouTube. Тобто обирайте грамотно, я б так виділила, тому що від конкретної соціальної мережі буде залежати і подача вашого контенту. Тобто, в залежності, яку ви оберете мережу, ви будете створювати наповнення. І тому що є нюанси у кожної із мереж, є свої маленькі нюанси, але вони незначні. Тому для вас важливо це просто обрати і зрозуміти, якщо хочете брати дві, no problem, обираємо дві, три, всі, якщо хочеться бути скрізь. Тому і моя порада насправді бути в кожній соціальній мережі, тому що вони дійсно працюють по-різному, але дають дуже класні результати. Третій крок в нас – це наповнення. Але вже з моїх попередніх слів ви зрозуміли, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що наповнення залежить від теми, яку ви хочете висвітлювати. Тобто це такі, взагалі всі 5 пунктів, вони взаємопов'язані, але Саме наповнення, воно буде також залежати від теми і від соціальної мережі, як я сказала попередньо. Але тут не потрібно боятися, потрібно просто сісти, зрозуміти для себе, да, яка тема в мене, як я хочу, де я хочу її проявляти, і від цього вже буде залежати, про що саме ви будете розповідати, або рекламувати, або продавати, або транслювати. Тому видихаємо, набираємось натхнення і думаємо про наповнення. Четвертий крок – це стратегія. Але тут <laughs> я хочу нагадати, що ми говоримо про базові кроки, та як почати вести соціальні мережі, то я б звела стратегію до цілей. Тобто, яку ви ціль ставите собі, там, наприклад, на тиждень, на місяць, на рік. І від цього відштовхуватись, коли ви вже будете вести свій блог, або коли ви почнете вести свою соціальну мережу, ви зрозумієте, що стратегія, вона не така страшна, і ви зрозумієте саме, як вона працює, і насправді вам сподобається. Потім ось цей процес планування і процес саме от будування цієї стратегії. Але для базового рівня ми правильно ставимо собі ціль. І п'ятий крок – це візуал. Але теж я буду повторюватись, це те, що п'ятий крок, він дуже залежить від перших чотирьох кроків, тому що візуал і це така штука, яка реально пов'язана із темою, яка пов'язана із соціальною мережею, це пов'язано із наповненням, і це пов'язано з ціллю. І створення візуалу, чому він і останній, тому що він має повністю передавати те, що ви хочете. І насправді часом здається, що це дуже складно, але якщо ви пройдете ось ці кроки, то ви зрозумієте, що створення фотографій, відео насправді дуже захоплююча і дуже цікава штука. І насправді це мій улюблений пункт, тому що я як людина, яка не любить дуже так довго в чомусь розбиратися, а така просто ось мені подобається, я починаю робити. То, звичайно, візуал – це найприємніша штука, тому що ти реально можеш там вже і покреативити, і познімати, і щось таке вигадати. Ну, тобто дуже така для мене близька Близька-близька дуже тема. От, тому якби на цьому для базового розуміння, так, як робити і з чого почати, то ось ці 5 кроків насправді є дуже дієвими. Тобто, нагадаю, перший крок – це знаходження своєї теми. Другий крок – ми обираємо соціальну мережу, яка вам саме підходить. Третій крок – ми говоримо про наповнення. Четвертий крок – ми говоримо про те, що в нас є ціль. І п'ятий крок – ми створюємо візуал. Тобто, фактично, можливо, це може звучати дуже складно, там треба подумати тему, боже, наповнення, а яку соціальну мережу мені обрати, як це все працює, боже, боже, боже. Але насправді, скажу чесно, по своєму досвіду створення і проходження якихось етапів це нормально, і якщо ви дійсно зацікавлені і вам хочеться, то ви знайдете і ресурси, ви знайдете і натхнення, і ви знайдете людей, і ви будете дуже уважними, так, до рекомендацій, які надає вам YouTube. І ви зрозумієте, що насправді це дуже-дуже легко і весело. І моя ціль – це дійсно ціль, ви поняли стратегія, але ціль – це передати ось цю легкість і ось цей такий прикольний вайб від того, що дійсно створювати і проявлятися в соціальних мережах – це дуже важливо, а особливо в наступному році. Так, в принципі, я закінчила свою думку. І насправді я хочу сказати, що якщо ви дивитесь це відео, я вам дуже вдячна, тому що починаючи щось нове, це завжди дуже страшно і складно. І насправді в мене тут такий домашній дуже вайб, в мене штатив, світло, позаду насправді це лампа. От, тому підглядала в блокнот, якщо ви бачили, відкриваю відразу всі фішки, тому що дуже важливо, як на мене, показати, що перші кроки можуть бути дуже такими цікавими, дуже такими захоплюючими. Тож починайте, надихайтеся, і на цьому каналі я буду розповідати про складне простими словами. Тому я сподіваюся, що вам сьогодні вже захотілося створити щось. Тому від вас лайк, від мене цьому, і побачимось у наступних відео. До зустрічі!